Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Сьогодні другий день Пасхи, як у нас кажуть. Дуже гарна сонячна погода, на вулиці плюс двадцять шість градусів тепла. Подивіться, яке гарне небо. Усе зазеленіло. І я, як і обіцяла вам, сьогодні хочу піти з вами до лісу, показати, якими квітами багатий наш ліс. Уже дуже гарно розпустилися берізки, такий ніжний салатовий колір, листячка молоденького, а он де-не-де у нас квітнуть черешні. У нас в лісі дуже-дуже багато зустрічається дерев черешень. Можливо, їх колись там посіяли птахи чи ще хтось, але вони цвітуть, цвітуть багато. Звичайно, ніхто там ягоди з них не зриває, тому що вони дуже високі. Ними харчуються переважно лісові мешканці. Уже починає квітнути сосна, випускає свої шишечки, на яких згодом з'явиться пилок. А це все ліс наступає на село. Друзі, колись тут було колгоспне поле, яке засівалося, потім воно перейшло в землі запасу сільської ради. Тут випасалася людська худоба, і як результат, ви подивіться, зараз тут утворився лісосад. Лісосад чому? Тому що ростуть і берези, і сосни, і граби, і, звичайно, різні різні плодові дерева. Такі, як, от, наприклад, тут росте кущик груші. Не знаю, чи це буде дичка, чи це буде якась груша, тому що дуже багато яблуньок тут є, які трапляються гарними сортовими сортами. Там залишився цей пагорб, звідки ми з вами прийшли. Ми спустилися донизу. Тут далі йде уже початок лісу, але перед цим нас зустрічає ось такий великий корчик калюжниці. Ми колись у дитинстві на неї казали салата. Коли тут засівалися усі поля, ми свої корівки в дитинстві випасали в лісі. І оце була перша їжа для наших корівок. Поки ще на деревах не розпустилося добре листя, у лісі оціми калюжницями була вкрита вся земля. І ми на неї гонили пасти корівки.
Не знаю, чи вам чутно, але десь там далеко на горбочку чути, як гавкає козлик. Бачила цю квіточку у багатьох наших квітникарочок у квітнику, а в нас вона ось тут росте в лісі попід кропивою. І я завжди пригадую, коли ми дітьми ходили до лісу і приносили ці квіточки додому, бабуня мені казала, що їх не можна нести додому. У нас на неї казали куряча сліпота. Якщо принести таку квіточку додому, то курочки посліпнуть. Не знаю, наскільки це правда було, але я їх ніколи не хотіла зривати, хоча вони мені дуже і подобалися. А ще тут перед входом у ліс у нас багато-багато медунки. Це звичайна медунка лісова. Про неї багато розказують і фітотерапевти, які використовують її у лікувальних цілях. Але вона мені медунка і є медунка. Ми завжди малими в дитинстві приходили в ліс і облизували оці квіточки, бо вони були солодкими. Ось подивіться, яка цікава, бачите? На одному стебельці різні відтіночки квіточки. І ми отак обривали їх, і оці білі трубочки облизували. Вони мають дуже солодкий смак.
Ну і, звичайно, звичайно, анемони. Ними у нас вкрита вся земля. Вони у нас бувають як жовті, так і білі. Бувають одноквіткові і бувають, ось там, бачите, багатоквіткові. Хоч вони трошки відрізняються від звичайної анемони, але ми на неї теж казали анемона або конопелька. А тут де-інде ще сховалася під листочком фіалка. Трохи сховалося сонечко, і конопельки стало видно краще. А тут у конопельках десь вітерець зламав восени гілочку дуба з такими шапочками від жолудів. Ну, це для мене те, що треба для декору. Мабуть, ми її і підберемо. А тут у нас ще один вид анемони, або, як у нас в народі казали, лютики на неї. Вона зацвітає трошечки пізніше, і бачите, яке в них в неї цікаве листячко. Я спочатку думала, що це якісь дзвіночки будуть, але дивлюся, ні, ось зсередини йде ось отаке гілочка з бутонами. Скоро буде цвісти. В неї також жовта квіточка, схожа до цієї анемони, але вона трошечки більш махровіша. Ну, а як же ж без рясту? Рясту у нашому лісі хватає теж. Правда, він не кругом любить рости. Ось, подивіться, я отак обійшла круг і тільки тут знайшла його кущик. Він у нас є ось такого бускового кольору, є фіолетового кольору і є білого кольору. Мені завжди дуже подобався ряст білий. Він такий дуже нарядний.
А цю квіточку я бачила на каналі у Ніли Етноекопарк. Вона каже, що вона вже давно посадила і е, дуже погано вона наростає. А в нас, ось дивіться, теж такі галявинки з цими квітами. Вони вже, правда, відцвітають, як ви бачите. Ось тут вони утворюють насінневі коробочки і, скоріше всього, вони насіваються насіннячком. Не могла не показати вам оцю жовту полянку. Бачите, тут і калюжниця, і анемона. І ось ця, як я казала, куряча сліпота. Це щось таке з молочаїв, напевне. Я, друзі, ніколи не, ну, якби не дуже вникала у назви цих рослин, тому що я з ними виросла, і вони мені усі першоцвіти, які ростуть у нашому лісі. Я ними щовесни милуюся, а потім вони благополучно покриваються іншими рослинками, тому що ліс розпускається, дерева в лісі роблять велику тінь, і ці рослинки просто йдуть у сплячку. Знаєте, друзі, коли ти ріс і жив у цій красі, ти її ніколи, ну, якби серйозно не сприймав, рахував як належне, що так має бути завжди. І коли твої роки повертають уже на осінь, ти тепер усвідомлюєш, що ти мав у цьому житті. Ти усвідомлюєш, що не кожна людина могла спостерігати, як вилазить з землі підсніжник чи пролісок, як розпускається перше дерево.
Як розвиваються його листочки на протязі літа, як міняється шаровість лісового покриву. Спочатку з'являються одні рослинки, потім на їх місце приходять інші рослини. Ліс, так, знаєте, як ми люди міняємося, так? Живе в хаті одне, наприклад, покоління, потім на його місце приходить інше покоління. І так проходять роки, століття. І вроді би нічого не міняється, все стале, але насправді міняємось тільки ми. Міняємося ми. Дерева ростуть, одні засихають, другі виростають нові, одні зрізають, другі виростають нові. Ліс постійний, а не постійні в ньому тільки ми. Ми міняємо один одного, приходимо сюди своїми думками, своєю енергетикою. І знаєте, настільки ми заряджаємося від нашої природи, що набираємося сили, нібито несемо цю силу додому, і, і появляється друге дихання, і в тебе з'являються якісь нові плани, якісь нові ідеї. Все ж таки ми настільки пов'язані з природою, що вона дає нам силу. Не дарма наші предки відчували цю природу, вони ходили босоніж по землі, вони заряджалися оцією енергетикою земною. І я до чого це веду, друзі? Я веду це до того, що іменно там, де твій рід, де ти народився, де ти виріс, де жили твої діди, прадіди і прапрадіди, саме там оця земля дає тобі оту силу, оту енергетику жити, витримувати все. Так само наші воїни, наші сини, які зараз воюють, вони гинуть за цю землю. Вони знають, що на їх місце прийде нове покоління, нові люди, але ті самі українці. І тільки ми можемо вберегти оце все, бо більш ніхто його не вбереже. Отим варварам, які до нас хочуть захопити нашу землю, будь-хто, чи ті, що з-за океану, чи ті, що за поребрика, вони не будуть берегти її. Повірте мені.
А ви знали, що таке ромашки? То близнята сонечка такі. Вони падають на землю нашу, щоб усім тепло було на ній. А тут пастушка. Ну, як ми з вами, дві подружки? Мухи кусають каштанку.